Мы наших политических оппонентов развели как котят.
Я с этим партбилетом жил, живу и умру!
Пускай пищат эти несчастные тараканы, а наша задача с вами идти вперед.
Це були люди, які були господарями життя, яким було дуже чітко сказано: ви можете все, за вас відповідає Віктор Федорович. Все, ваші права повні.
Мы наших политических оппонентов развели как котят.
Чечетов вчинив самогубство. Колишнього депутата регіонала Михайла Чечетова знайшли мертвим в Києві.
Одіозні політики, гучні прізвища, віддані соратники донецької сім'ї.
Я с этим партбилетом жил, живу и умру!
На Запоріжжі знайшли мертвим колишнього очільника області Олександра Пеклушенка. Тіло регіонала і найближчого соратника Віктора Януковича знайшли в його будинку.
Загадкові смерті косять ряди колишніх регіоналів.
Сегодня мы объединяемся вокруг нашего президента, народного президента Украины Виктора Януковича.
Ще одна жертва серед колишніх регіоналів. У Києві вбито Олега Калашнікова, екс-депутата і члена партії регіонів, застрелили на порозі його квартири.
Про що могли знати усі ці люди? І чому так рано пішли з життя? Чи пов'язані між собою регіоналівські смерті? Та чи варто їх очікувати далі? Люстратор розбирався у цьому особисто.
Це були люди, які були господарями життя, яким було дуже чітко сказано: ви можете все, за вас відповідає Віктор Федорович. Все, ваші права повні.
Тарас Чорновіл, екс-депутат партії регіонів, входив у першу п'ятірку списку і якийсь час, як говорять, мав навіть доступ до першого тіла. Він один з тих, хто добре знає, що і як працювало у великій регіоналівській сім'ї, про інтриги всередині. А головне, дуже добре вивчив цих людей.
Раптом люди, які були господарями бізнесу, бізнес цей фактично втрачають. Були господарями влади, владу втрачають. Були впевнені абсолютній безкарності, раптом виявляється, її не буде. І потім в кожного з них відбувся один момент, один поштовх, який їх зорієнтував в той напрямок, який був безповоротний.
Та суть справи криється набагато глибше, каже Чорновіл.
Всі ті Захарченки, Пшонки, інші там Азарови, а вони Росії не потрібні. Ті вони розуміють, що перебувати в Росії вони вічно, спокійно не зможуть. Росія може відкупитися найдешевшим процесом, видати знову тих же ж самих втікачів з України. Злив інформації, яка може бути настільки суттєвою, після якої їм вже нічого не світить, ніякі прості рішення не будуть. Одне доведення до самогубства, кілька звичайних самогубств і тепер нові вбивства.
Мы с вами сделали правильный выбор. Наш президент Виктор Янукович.
Дорогие мои друзья, спасибо! Будьте счастливы, будьте здоровы! Спасибо вам за поддержку!
Я благодарен своим друзьям, которые в трудную минуту подставили плечо. Ну, я могу сказать, соратники по политической борьбе.
Вони ніхто не були друзями. Там поняття друзів було дуже обмежено. В політиці взагалі дружба – це є явище рідкісне. Це я вже з цим переконався і думаю, що інші на тому самому наткнулися.
Спеціально для люстратора Тарас Чорновіл погодився розповісти, що і як в'язалося всередині колишнього режиму, творилося за кулісами.
Парламент всегда принимает правильные решения.
Він був головним парламентським диригентом регіоналів, відданим партійцем сім'ї. І з його легкої руки приймалися всі потрібні Януковичу закони.
Він і був диригентом в силу якихось своїх особливих речей. Але це є абсолютно десята справа. Основний момент – він мав доступ до всієї інформації. Він знав все.
Тарас Чорновіл розповідає про те, за яким принципом жила партія, про порядки, які там існували, хто яку роль виконував.
Верхівка зараз в основному в бігах, або в опозиційному блоці, або зараз створюється тіньовий уряд. Всі решта належали до трьох категорій. Перше – це ті, які були допущені до прийняття рішень. Друге – це ті, які були допущені до інформації. І третє – це ті, які мали виконувати і не задавати зайвих питань. Третіх було найбільше. Ті, які були допущені до прийняття рішень, там весь час ніхто толком до кінця не знає. Цей був до якихось одних рішень допущений, цей до других, там можна багато виясняти, але були люди, які допущені до інформації.
Михайло Чечетов якраз був тією людиною, яка добре знала про всіх і все, говорить Чорновіл.
Він сидів на закритих засіданнях, на яких приймалися рішення, в тому числі розгін Майдану, в тому числі заведення тітушок, в тому числі, можливо, розстріли, в тому числі вбивства, в тому числі викрадення людей, в тому числі попередні періоди – це вся приватизація, плюс, згадайте його посаду і всі інші речі. Він був в курсі дуже багатьох речей, які були пов'язані з діяльністю сім'ї.
20 лютого Михайла Чечетова затримують правоохоронці та висувають звинувачення у зловживанні владою. Зокрема, Генпрокуратура підозрювала його у сприянні ухваленню диктаторських законів 16 січня.
Перший допит, який проводили, який мав бути абсолютно формальним, він же на цьому допиті почав вже задавати спільників. Він почав задавати людей, які мали відношення до відповідних голосувань і оформлення цих списків фальшивих по голосуваннях 16 Січня він почав здавати людей, які були причетні до розкручування оцих всіх історій з привезенням тітушок і все інше. А Чечетов мав дуже багато інформації.
Печерський райсуд Києва бере Михайла Чечетова під варту. Однак згодом нардепа випускають під заставу у 5 мільйонів гривень.
Тільки він почав давати свідчення, Новинський моментально його викуповує з тюрми за 5 мільйонів.
Самое главное в жизни – это друзья. Семья и друзья.
Чечетов виходить і опиняється в ситуації, коли на нього починає справлятися жорсткий тиск в напрямку «ти не можеш дати свідчення».
З боку кого цей тиск?
Ну, очевидно, що з боку старих колег.
Я благодарен своим друзьям, которые в трудную минуту подставили плечо. Ну, я могу сказать, соратники по политической борьбе.
А переконувати у партії регіонів таки вміли, каже Тарас Чорновіл. Був момент, коли він відчув це і на собі.
Я знаю ті механізми, я такі речі робилися часто. Людині тихенько сунуть в кишеню телефон ввечері, до нього дзвінок, і йому починають тиснути на мораль. А коли не справляється мораль, а тоді відбуваються, скажімо, тези, ну, вишукується болісна точка. Ну, наприклад, з Чечетовим дуже відомо, що він там страшно любив свою дочку і внучку. Коли починаються такі погрози, уже не йде мова про те, що ти маєш не свідчити. Далі один єдиний вихід. Ти можеш зараз врятувати свою родину, але тобі треба зробити крок в вікно.
28 лютого, близько 2-ї години ночі, Михайла Чечетова знайшли мертвим під вікнами власного будинку. Він вкоротив собі віку, вистрибнувши з 17-го поверху.
Можу сказати, 100% мусив бути спроваджений на нього ультражорсткий пресинг, ультражорсткий тиск з найсильнішими погрозами для того, щоб він кинувся в вікно.
Нельзя исключать, что у Михаила Чечетова не было давления из Москвы, где находится Виктор Янукович, его другие подельники. А Чечетов, конечно, очень много знал. И, естественно, что жаль, что следствие не сможет теперь получить эти показания.
Чечетов не та людина, яка буде йти на суїцид просто так. Я дуже добре Михайла Васильовича знав. Це є людина, яка була завжди впевнена, що вона може бути вигідна будь-якій владі, і будь-яка влада буде їй вдячна.
Кому це могло бути вигідно?
Ну, подивіться, хто вніс за нього заставу. Просто подивіться, хто вніс заставу, і від цього прізвища починайте танцювати. Відомий російський бізнесмен і український депутат.
В Запорожской области не пролито, и я уверен, не будет пролито ни одной капли крови. С должности губернатора подают в отставку предатели, подонки и трусы. Я таким не был и никогда не буду.
Олександр Пеклушенко, екс-губернатор Запорізької області та близький соратник Віктора Януковича. Тричі обирався до Верховної Ради, був заступником керівника фракції.
Деякі ЗМІ підозрюють його у міцних зв'язках із місцевим криміналітетом.
Він був служака. Йому сказали з шашечкою наголо, так само як Калашніков, так само як Чечетов, ми исполняем, товарищ Янукович, ми все исполним.
Став одним із фігурантів у справі розгону Євромайдану у Запоріжжі, коли Беркут разом з тітушками розігнав мирних демонстрантів.
Ближе к 12 ночи, когда людей волоком забирали в райотдел и избивали.
З вересня справу Пеклушенка розглядав суд у Кіровограді. За зловживання владою йому загрожувало до 10 років позбавлення волі.
Він засвітився так у цих злочинах, а там дуже жорстоке було побиття, там страшенно був жорстокий розгон. За це світило йому десь порядка 8 років тюрми, і він би дістав по повній. Він знав, що він буде 8 років сидіти, він не був готовий сидіти.
Я с этим партбилетом жил, живу и умру!
12 березня Олександра Пеклушенка знайшли мертвим у спортзалі власного будинку. Він вистрелив собі з рушниці у шию.
Ключевым мотивом, объясняющим такой его поступок, было приближение судебного заседания в отношении предъявленных ему обвинений по неадекватным действиям в момент революции гідності. Речь шла о организации титушек и так дальше.
Однак чи було це самогубство?
Мысль такая сразу, как самоубийство, если он ходит, пошел вчера на процедуры и договорился, что будет ходить там месяц на дневном варианте, ну, дневном стационаре, как это называется. Не вяжется, да? Вот, начал поправлять здоровье, заботиться о здоровье, и причем не только мысленно, но фактически. И вдруг сегодня, вот тут, то есть как бы не вяжется.
Про що міг знати колишній губернатор? І що забрав з собою у могилу?
Були бандюки, які рвалися, їх міліція ледве стримала, тому що ще не пора. Вони були готові рвати людей. І оці люди, як ви думаєте, за які гроші привозять в Київ тітушок, яких везуть на бойову операцію для вбивства людей? Я не знаю точних сум, але те, що сума людям, яких кидають на вбивство, напевне, танцює десь в районі, від 500 до 1500 доларів на день, це напевне, тому що їх кидали на вбивство, вони мали вбивати. Партія мала колосальну систему взаємного збору грошей. Вона витягувала гроші з державних резервів, з бюджету, ішли певні відкати на фінансування партії, але була проста схема. Розподілялася між певними групами бізнесменами, скажімо так, олігархами, недоолігархами, младоолігархами партії регіонів, розподілялися функції по фінансуванню. Оця система збору була, зате ті люди діставали право доступу до ресурсів держави, діставали право на безкарність і діставали право не доплачувати податки.
Победа будет за нами! Враг будет разбит!
Пускай пищат эти несчастные тараканы, а наша задача с вами идти вперед.
Це ще один колишній представник партії регіонів Олег Калашніков. Прославився побиттям журналістів та своєю проросійською позицією.
Займався бандитизмом, займався знущанням над людьми. Він зумів в четвертому році прорватися до Януковича, розказати йому, які в нього мільйони кадрів за ним стоять, як він може автоматично підняти мало не всю Україну. А Янукович був дуже легковірний, і він йому повірив.
Майже 10 років Калашніков виконував роль організатора вуличних акцій і мітингів, говорить екс-регіонал Чорновіл.
Він займався безпосередньо грошима, проводив і організовував мітинги хто завгодно, але гроші йшли через Калашнікова.
Тобто він був вищою ланкою, скажімо, у проведеннях мітингів, чи як?
У проведеннях мітингів, отриманні грошей і проведенні фінансування мітингів він був вищою ланкою. Ніхто інший з організаторів мітингів дізнатися, хто конкретний замовник, не міг. Тому Калашников – це була та ниточка, єдиний з усіх шестерок, які організовували мітинги, який мав пряму інформацію, хто замовник і хто фінансував.
Саме Олег Калашніков очолював антимайдан, а також займався організацією тітушок.
Накачанные наркотиками в истерическом оскале зверином рвутся к государственным учреждениям.
Фінансування антимайдану в основному йшло теж через нього.
Що стосується тітушок, Калашніков теж міг мати відношення?
Так. Тітушки фінансувалися в основному через Калашнікова. Він знав, хто платив за антимайдан, чітко знав, і він знав, хто давав певні замовлення, вказівки по акціях.
Це відео, напевно, останнє з життя одіозного політика. Калашникова бачили на церемонії прощання з Михайлом Чечетовим.
Ще одна жертва серед колишніх регіоналів. У Києві вбито Олега Калашнікова, екс-депутата і члена партії регіонів, застрелили на порозі його квартири.
Вбивство сталося близько 8-ї вечора. Невідомі випустили цілу обойму в регіонала. Таким чином, Калашніков став п'ятою жертвою серед колишніх можновладців за останні 2 місяці. Попередньо також знайшли мертвим Станіслава Мельника та Сергія Вальтера.
Я не відкидаю, частково не відкидаю версію, що його усунули як свідка. Калашніков в силу того, що він колись спілкувався з Януковичем давно, але це було, плюс що він побув хоча б 1,5 року депутатом, давало йому право отримувати інформацію напряму. Ну, умовно кажучи, під якісь там акції йому дзвонив особисто Клюєв.
Невдовзі після вбивства з'являється повідомлення, нібито регіонал дозрів, аби дати показання правоохоронцям. Випадковість?
В партії регіонів була одна особливість. Якщо ти входиш в ВІП-агітатори і ВІП-коментатори, от я, скажімо, таки входив, Ти маєш знати суть справи. Доступ до інформації мали такі люди, там, скажімо, як Богатирьова, яка дуже серйозно там була доступна. Якийсь період, очевидно, мала Інна Богословська, але потім в неї почалися конфлікти з моменту, бо, ну, вона була одним з облич партії. Тобто ті, хто були обличчями, ті мали доступ до інформації. Єфремов, безумовно, мав необмежений доступ до інформації. Герман мала, ну, я думаю, необмежений доступ до інформації, може, десяток.
Ну, таких людей скільки було?